У Рогатині відкрили центр із обслуговування платників податків. Таким чином завершено формування таких центрів на території області.
Днями у Рогатині урочисто відкрито центр з обслуговування платників податків. Новітній центр з обслуговування платників податків об'єднує у собі кілька функціональних залів. У них платник може отримати будь-яку дозвільну документацію. Тут відбуватиметься прийом звітності та відповідно перевірка наданої звітності.
Центр обслуговування платників податків, це можемо сказати сьогодні в нашій області, це фініш. Це остання інспекція, в якій ми сьогодні відкриваємо цей центр. Центр обслуговування платників податків дасть можливість біля більше 2000 громадянам покращити обслуговування їх у цьому центрі. Тобто якість обслуговування, платники можуть надаватися їм тут якісні консультації. Тобто створення цього центру, воно буде сприяти розвитку малого нашого і середнього підприємництва. Тобто всі послуги підприємство може чи платник, чи громадянин отримати в повній мірі у нашому центрі обслуговування платників податків. Звичайно, можна сказати і похвалитися, що вернутися в історію, наша область була одна з перших по відкриттю центрів обслуговування платників податків. Після цього підхопила вся Україна, і от сьогодні ми, можна сказати, в нашій області завершаємо, фінішуємо відкриттям цього центру обслуговування платників податків у Рогатинському районі.
Синьо-жовту стрічку урочисто перерізав гість з Києва, директор департаменту Державної фіскальної служби України Андрій Давиденко та начальник головного управління Державної фіскальної служби в області Ірина Столярик.
Країна відкриває нову сторінку своєї історії. Ми оновлюємося. І дуже символічно, що оновилася і ваша податкова інспекція. Чи все так погано в нас в країні, я скажу, що ні. Зараз, на початок вересня, якщо ви слідкували, ми повідомляли про це, що на казначейських рахунках приблизно на залишках 9 мільярдів гривень. Звісно, є ще і допомога МВФ, там теж близько мільярда чи двох доларів. Але ці гроші окремо чекають на розрахунки з «Газпромом». Тобто за півроку ми досягнули якихось результатів.
Створення партнерських відносин з платниками податків є одним із головних пріоритетів роботи органів фіскальної служби області.
Громадяни свої повинні отримувати належного рівня адміністративні послуги. Такі практики підтримуються і по Україні теж впроваджуються, але наша Франківська область сьогодні може похвалитися тим, що вона повністю завершила оцей процес створення інформаційних і центрів обслуговування платників податків. Тобто сьогодні кожна податкова інспекція має, це, звичайно, є заслуга Ініціативних керівників податкової. Це десь і підтримка громади, і місцевих влад, і спільними зусиллями громадяни отримують от такі зручні умови, комфортні для спільної роботи, виконання своїх, скажімо, державницьких функцій, бо платити податки – це обов'язок кожного громадянина.
Освятив приміщення священник отець Дмитро Бігун. Взяли участь у відкритті центру та виступили директор департаменту економіки обласної державної адміністрації Володимир Попович, голова райдержадміністрації Володимир Паньківський, голова районної ради Володимир Штогрин, міський голова Рогатина Володимир Гусак та інші. Як запевнили керівники Рогатинського району, з боку влади є однозначне сприяння виконання наповнення бюджету. Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.